Ура! Димка открыл сезон <laughs> на самокате. Что ты? Давай, езжай, езжай. И шарик, да? Шарик. Тут на горку, да?
Да. Там я.
Осторожно, давай. Переезжай. Ага. Дімка тут у нас гасає тепер. Класно, тут таке покриття, що якщо і впадеш, то буде м'яко. Друзі, всім привіт, добрий день. Сьогодні у нас <clears throat> 17 березня. Дімка гасає. 17 березня, 7 градусів тепла.
Хочу сказать.
Що ти хочеш сказати?
А смотри, сколько голь.
Де? А, ага, хлопчик он годує, мабуть, да? О, щось їм кидає поїсти. Ну, тут йому по цьому покритті неудобно, не їде самокат, да? Ну, пішли тоді на площадку. Пойдем, не нравится тебе? Пошли туда. Ну а зараз після прогулянки вирішили з Дмитриком зайти в магазин, купити хліба. І бачите, набрали повний пакет продуктів. Майже ось чек на 420 гривень. Ну, давайте подивимось, що ж ми купили. Ось такі палички молочні. Якась новинка по 9,90. Так.
Потім взяла йому такий батончик, він їсть на грайлик ходить, там у них перекус. Такий батончик. Це він тістечко бісквітне, де воно? Ось. 11,30, по знижці 10,74. Далі взяла ось такий чайок. Це буває, як заболіємо, то для согрівання дуже хороший імбірний чай. Він зараз по знижці, ну, він так по 18 гривень, а по знижці по 17,48. Так, потім взяла ось таке печиво. Саша бере на роботу з сімечками. Подобається йому. Так, це печиво зараз. Ось, де воно? Ось печиво 46, а по карті АТБ 43-44 гривні. Так, взяла цикорій. Це щоб не пити, поменше кави пити. Кавовий напій цикорій. Зараз він 42 гривні, по карті 40 гривень. Потім взяла це маккофе з лісовим горіхом. Воно зараз теж по 49, по-моєму, да, ось по, ну, так, 52, а по карті АТБ 49, 78, ну, майже 50. Потім взяла сочевицю. Щось дивилась, хтось варив суп з сочевицею. От. Зварю теж. Ніколи якось ми, нема у нас такої етой, щоб ось вона зараз якраз по знижці по теж 49, по карті 46 гривень. Така червона сочевиця тут, скільки тут? Пів кіло. Так, далі, о, взяла оці ядра соняшникові. Дімка любить, йому так піджарюю трошки, і це воно зараз ядро насіння по 29, по 30, а по карті 28. Так, потім я хлібці, це я собі взяла на сніданочок. Вони по 16 з чимось. Потім джем отакий зараз теж по 26, по 25 по карті АТБ. Так, і молоко по знижці молоко. Зараз будемо млинці робити по 33 гривні, якраз піде. Ну і хліб, звичайно. За чим я ходила? За хлібушком. Цей хлібушек коштує 22, 22,50. Сімейний нарізаний. Ось так, друзі. Ось така у мене покупочка на 420 гривнів. Ага, а яйця? Десяток яєць. Ось іще. Яйця по 54,90, ну, майже по 55 гривнів. Ось тепер все. Так, Саша насмажив млинців. Трошки сильно підсмажив. Ну, добре. Це у нас начиночка м'ясна. І зараз будемо закривати, <clears throat> крутити млинці з м'ясом і піджаримо. Так. Вони у нас підсмажуються. Ух, які рум'яненькі. Ось так. Ну ось, друзі, наші млинці сьогодні на обід. Ще трошки там досмажуються. Нам смачного і всім, хто обідає, смачного. Сьогодні зайшла в Аврору подивитися, чи не завезли щось новенького з посуду. Зараз показую вам в Аврорі знижки на деякі шампуні. А це купила Дмитрику зошити для математики.
Ну ось, дорогі друзі, день добіг кінця. Я всім вам дуже вдячна за лайки, за коментарі. Всім до побачення, до наступних відео.
Похоже мамі.